Сучасні технології відкрили нові можливості для навчання, роботи, відпочинку, надали доступ до великого обсягу інформації, сприяли виникненню сучасних способів спілкування. Ми вирішили запитати у людей, як вони оцінюють вплив технологій на своє життя. Як ти оцінюєш вплив технологій на твоє життя?
Позитивно, то зараз такий час, технології, то то. Знаєте, то зараз теж так кажуть, біткоїни, то то, ноткоїни якісь крутять. Ну то технології, то йде, то комп'ютер, то то. Та якось так, то файно, то файно.
Ой, я навіть не знаю. Ну, не знаю, я не можу сказати вам так технології.
Ну, чи користуєтесь комп'ютером, телефоном?
Користуюся. Користуюся, але часом забагато. І то трошки, трошки тяжко. Треба трошки менше. Треба трошки. Я, до речі, я ще просто читаю книжки. Так що, ну добре, що є технології, я вам скажу. То є добре.
А який вплив вони мають на людину?
Е, ну, негативний трошки. Ну, то моя така думка. Трошки негативний.
Ой, я вже не це покоління, можна сказати. <laughs> Для мене дуже тяжко. Для мене дуже тяжко. Не знаю, я вам навіть не знаю, як сказати.
А чи користуєтесь комп'ютером, телефоном?
Звичайно, телефоном навчилася, комп'ютером не дуже, але користуюся. Я не є така, як то зараз діти, от моя малеча, моя внучка має шість років, то вона досить, досить гарно користується, все, в, все дуже схапує в моменті.
А як оцінюєте вплив технологій на життя людини?
Це потрібно, потрібно, звичайно, що потрібно. Це все скорочує, як то кажуть, і час, і дає вам більше, як вам сказати, діти розвиваються, вони вчаться і теж і з технологій багато чого сприймають. Так що, я думаю, це потрібно і обов'язково в школах, і обов'язково всюди. Може, і навіть більше для нас, для дорослого, то теж віку, для такого, для такого, тому що, я думаю, більш йдемо вперед і більш, як то кажуть, і оплата, і все зараз йде по інтернету, по... Так що, так що я думаю, що і для нас теж ми повинні теж вчитися, і повинно бути якісь, я думаю, навчання і для похилого віку.
Погано.
А чому?
Ну, колись цікавіше було. Зараз не дуже. Зараз взагалі якось так подивишся, що робиться, то не цікаво. Погано впливає, одним словом. На дітей особливо.
Як вам сказати? Ну, ніби добре.
Як оцінюєте вплив технологій на ваше життя?
Негативно. Забирають час дуже в людини. Людина повинна відпочивати, насолоджуватись життям.
Сучасні технології, безумовно, мають надзвичайний вплив як і на рівень, як і на ефективність нашого життя. В недалекому майбутньому, коли ми користувалися, як, наприклад, телефонами, які були стаціонарні, і ти не міг, вийшовши з поза межі цього телефону, вже переривався будь-який зв'язок з людиною, з особистістю, то, на мою пам'ять, пізніше, можливо, не всі знають, прийшли пейджери. Це була новинка, за яку ми, е, хто знав про це, користувався, ти міг передати вже інформацію, яка приходила на пейджер, і людина вже була повідомлена про будь-які зміни в, е, в ситуації, про яку говорилося. Після пейджерів пішли радіотелефони, потім пішли вже мобільні телефони, ну, зрештою, це стало вже надбанням кожної практично на сьогодні людини. Величезні зміни пройшли в інфраструктурі, особливо з появою інтернету. Це до, достеменно змінило вже вплив на ефективність як і роботи, так і життя, тому що деякі речі почали вирішуватися продуктивніше, об'єм роботи можна робити набагато швидше. Інформаційна база стала над такою глобальною і великою, що дозволяє в, в реальному вимірі часу робити величезні зміни в інформаційному, реальному, побутовому житті людини. Всі ці речі, звичайно, приємно використовувати. Ну, хочеться при тому, це не відноситься до теми вашого питання, щоб був забезпечений, щоб ми досягнули тоді, коли буде мир, і тоді ефект від цих нововведень буде надзвичайно більший і кращий.
Скажіть, будь ласка, як ви оцінюєте вплив технологій на ваше життя?
Хочу сказати, як для дорослих, то дуже багато потрібної інформації можна взяти. А як для дітей, то дуже, дуже погану інформацію беруть діти. Дуже багато поганої інформації. Тому що добру інформацію я не знаю, чи вони можуть взяти.
Скажіть, будь ласка, як оцінюєте вплив технологій на ваше життя?
Дякую за запитання. Технології у нашому житті, на жаль, відіграли саму головнішу роль. Чому, на жаль? Тому що, напевно, вони перевершили людський розум десь і е, зробилися головнішим, ніж е, е, сама людська думка. Бо штучний інтелект створює те, чого вже людина навіть не може створити. І іноді під штучний інтелект підставляють фрази, які нібито говорять відомі політики, говорять відомі люди, і таким чином задурюють е, людям іншим голову, будемо казати масам, і маніпулюють ними. Але без Цього ми вже, на жаль, не можемо обходитися. Цифрові технології, комп'ютери, ноутбуки, смартфони, все що завгодно – це реалії сьогоднішнього життя. Навчання проходить в онлайн-форматах, конференції в онлайн-форматах, вебінари в онлайн-форматах. І діти більше звикли вже навіть до такого формату, і для них це абсолютно нормально. Тому, напевне, це на цей час стало реальністю і нормальною реальністю. Це сучасність. Єдине, щоби оці сучасні технології не захопили повністю розум людей і не стали головнішими. Бо, на жаль, вони можуть вплинути таким чином, що людина відійде на задній план навіть у плані навчання як вчитель, у плані робітника на якомусь підприємстві, тому що штучний інтелект і роботи, вони просто будуть виконувати всю ту роботу, яку виконує зараз людина. Людина може стати непотрібною.